На які змагання, коли вперше поїхали і куди?
Студія відкрилася 1 серпня 2022 року. На перші змагання поїхала я в квітні 2023 року, і це якраз були ті самі змагання в Ужгороді Magic Air Championship. Тоді я перемогла, зайняла перше місце в категорії професіонали 30+. І в мене була мрія, що наступного разу я приїду сюди зі своїми гімнастками. У мене прям мурашки. І в цьому році ця мрія здійснилася, і ми не просто поїхали, не просто прийняли участь, а ми приїхали всі з призовими місцями, всі з нагородами. 4 золота, одне срібло, одна бронза і 2 гран-при. Тому я дуже пишаюся ними і рада, що та сила і той ресурс, який я вкладаю в свою справу, вона приносить такі плоди. Ми вже виступали в Львові, в Кременці. В Львові є також міжнародні змагання Fusion Air Cup, так, ми там приймали участь, а також є фестивального формату змагання у Львові Five Stars, і також в Кременці це були змагання фестивального формату Art Shine Championship. Ми також гарно показали там результати. Зараз ми плануємо поїхати вже в нові міста, щоб дівчатка показали себе ще там, тому плануємо поїхати в Івано-Франківськ.